Всім привіт, доброго дня, друзі! Ну що, кінець, можна сказати, листопада, і вже зима потихеньку до нас підкрадається. Сьогодні в нас вночі було мінус 5, і вчора, і позавчора так само, і вдень навіть дуже прохолодно. Квіти свої ще не встигла прибрати. Дивлюсь, що дещо попідмерзало, але я пообрізаю і сподіваюсь, ще щось і виживе, тому що дуже хотіла, вам казала, зберегти традисканцію. Ну, біла, я бачу, з рожевим взагалі нормально виглядає, а ось ця темна трішечки гірше. Але ближче до вікна там нормальні живі пагінці, тому я занесу її зараз в коридор, і я сподіваюся, що вона ще буде нормально себе там почувати. На наступний рік буду мати хоча б, знаєте, для розмноження. Також виймаю з ґрунту саме зараз, раніше не вийняла клубні бегонії, зверху вони вже повністю засохли, замерзли точніше, і буду викладати їх на зберігання. Вам покажу, як я викладаю їх. І також бегонія, яка стояла в мене на велосипеді, але там також затишно, трішечки вона примерзла. Заношу все в прохолодний коридор, там, ну, досить прохолодно в нас. Поставлю там, сподіваюся, що воно якось зиму перезимує. Ну, це бегонії і ось ці ящички, ампельну бегонію. А клубніву буду зберігати, зараз вам розкажу як. Ну і раз вже таке в нас квіткове відео, так сказати, то покажу вам, як виглядають мої квіти в будинку, домашні квіти, де в мене що стоїть, може щось новеньке з'явилося, що ви не бачили, тому що купляли один або дві квітки, не пам'ятаю, вазони саме тут у Вроцлаві, покажу вам. Ну і зараз хочу обрізати трішечки те, що в мене є на вулиці, ось в цих вазончиках. Так, ось в одному вазончику в мене є розмарин, я його зріжу і посушу, зріжу ось так, досить низько, ось таким чином. Там в будинку, може вам видно, а може і не видно, донька займається, робить моркву по-корейськи, чоловік їде на працю, замовив. Так, ось це просто викладу на підвіконні в будинку, воно висохне і буду використовувати для м'яса. Дуже класний розмарин. Не знаю, зберігають його тут на вулиці або ні, мені здається, що краще прибрати. І також є в мене шавлія, я її обрізати не буду, тому що, в принципі, я її формувала впродовж літа. Так, ось ці довгі пагони обріжу, ну і воно видно, що вони підмерзли. Але все вирізати не буду, занесу в будинок, воно в теплі буде видніше, що вже не виживе, а що живе нормально. І тоді, коли вже воно зав'яне, скажімо так, повністю, тоді вже приберу, обріжу. Так, І також є в мене ось такий невеличкий кущик пеларгонія плющелисна. Вона непогано виглядає, тому обрізати я її не буду. Це фіолетовий один у мене кущик. Тут також традисканцію прибираю. І це не пам'ятаю, як воно називається, ви мені обов'язково пишіть. Дуже класний кущик, мені подобається. Вперше він в мене в цьому році, і назви я не знаю. Я його ось так обріжу і хочу все це спробувати вкорінити. Частину поставлю у воду, частину поставлю одразу у ґрунт. У мене є укорінювач Грандіс, я трішечки припудрю краєчки і поставлю, може воно вкоріниться. Якщо не вкоріниться, то я сподіваюся, що саме ось цей маточний кущик в мене взимку збережеться. Городні роботи всі на цей рік в мене завершені. Цибулька посаджена, часничок посаджений і, в принципі, все нормально. Замульчувала максимально, скільки змогла, листя знайшла, згрібла, також поклала листя в компост. І я сподіваюся, на наступний рік буде і компост свій, і більш поживний ґрунт. Ну і також на звичайній пеларгонії обрізаю всі квіточки. Вони і примерзли трішечки, ну і все одно зараз занесеш їх в будинок, там більш сухе повітря і набагато тепліше, ніж на вулиці, вона однозначно почне обсипатися, тільки буде сміття з неї. Ну, також хочу її зберегти, тому що вона дуже гарна, яскрава. І, до речі, також ходила до манікюрниці нашої дівчинки Василини. В неї там стоїть також пеларгонія на підвіконні, вони занесли в під'їзд. Дуже-дуже такого насиченого бордового кольору. Мені дуже сподобалось, то я трішечки відламала такий невеличкий росточок, поставила його на вкорінення. Хочу сказати, що навіть здивувалася, все ж таки осінь. І буквально, я не знаю, кілька днів, днів 5, і вже він вкорінився. І хочу вам, ну, ще зсередини покажу, показати вам, бачите, в мене цикламен, це той, що в минулому році донька мені подарувала на день народження. Це перший кущик, який в мене вижив. В мене було багато цикламенів, чомусь вони постійно пропадають, а цей, окрім того, що вижив, ще й квітне постійно. І влітку, і навесні, і взимку квітнув постійно. Нічого я з ним не роблю, колись писала мені в минулому році, що погано зберігається, як він в мене. Не знаю, просто посадила в ґрунт, поливаю дуже-дуже рідко, на підвіконні стоїть, а може стояти і на столі, тобто подалі від сонця, і все одно непогано виглядає. Все, зараз ці кущики всі заношу, гарно їх пролью в будинку, тому що тут вже підсох ґрунт, і буде в мене зберігатися. Зараз вам покажу, куди я їх поставлю.
І тепер прибираю бегонії клубневі. Сподіваюся, що ґрунт хоча б не замерз, що я їх витягну. Так, ґрунт ще не замерз зовсім непогано. Ось так. Обтрушую землю повністю. Обрізати нічим не потрібно, ні ножем, ні секатором. Просто ось так оббираю. Мити також їх не буду. Так. Клубні непогані, просто відламую біля ґрунту. Вони вже примерзли, тому відламуються легко. Ось так виглядає. Ну, клубінь цілий. Це також ще живе, хоча зверху листочки і примерзли. Так, я сподіваюся, що вам видно. Сонця багато. Ну, покажу ще в будинку. Я думаю, там видніше буде. І ось такі гарні у мене клубні. Вони тверденькі, нічого з ними не сталося, бо ґрунт зовсім не замерзлий. Так, все, зараз всі викопаю і потім вам розкажу, як я їх буду зберігати. Так, перейшла в затінок, щоб показати вам, ось такі клубні в мене є. Подивіться, які великі, гарні. Я думаю, що з ними нічого не сталося, хоча й був приморозок, тому що ось ці місця, де починає рости стебло, вони не примерзли, нормальні. Так, і тепер, що я буду з ними робити? Я беру будь-яку картонну коробку. Я зазвичай брала з-під взуття, але в мене небагато, тому знайду поменше. Або можна взяти паперовий пакет, як, знаєте, загортаємо там подарунки, або, наприклад, хліб загортаємо. Викладаємо на суху, нічим їх не змочуємо, не обмиваю, нічого не роблю. Викладаю ось так ці клубні і засипаю тирсою. Так, ну, наприклад, клубінь, тирса, клубінь, тирса, якщо ось так в невеличкому пакеті або в невеличкій коробці, то щоб навколо одного клубня було багато тирси. І викладаємо в прохолодне місце. Коли в мене їх було багато і ми мешкали в будинку, в мене був погріб, то я зберігала їх в погрібі. Впродовж зими нічого не роблю йому, ні збризкую, нічого, ніяк їх не змочую, щоб вони не згнили. Тут в мене погріба вже ж немає, тому я буду зберігати в холодильнику. В холодильнику, я думаю, з ними все буде нормально. Але в мене ще є така проблема, не знайшла я тирси, де мені взяти трішечки тирси. Може, вже ось бачите, зараз з вами розмовляю і прийшла ідея, що може купити невеличкий пакетик, підстилку для хом'ячків, наприклад, або для пташок, саме в такому зоомагазині. Якщо сьогодні будемо виїжджати, щось побачу, то обов'язково куплю, ну, якщо буду повз зоомагазин проходити. Але якщо немає все одно, то можна це зробити так само. Берете коробочку або пакетик і накладаєте туди туалетний папір або газету, або щось таке. Знаєте, щоб воно трішечки вбирало в себе влагу з клубнів, але й не давало їм пересихати. Гарно замотуємо і вкладаємо в коробку для овочів в холодильнику. І так вони будуть непогано зберігатися.
Якщо тирсу знайду, покажу вам. Якщо ні, значить зроблю з папером і вам також покажу, як я буду їх потім зберігати. Знайду ще, не знаю, чи пакетик, чи коробочку невеличку. І, ну, а вже ж покладу так само в холодильник. Ну все, підемо зараз подивимось ті бегонії, які в мене були на велосипеді. Сподіваюся, що вони повністю не замерзли, тому що дуже класні. Ну і ось так виглядають мої бегонії на велосипеді. Сподіваюсь, що в ґрунті там сам корінь не замерз, тому що трішечки я вже ж їх прогледіла. Ну ось цю червону я розмножила, поставила на вкорінення і вже є в мене. До речі, непогано вкорінилась в водичці і також просто в ґрунті. То вона в мене вже є. На наступний рік, сподіваюсь, збережу. А ось цю, яка мені дуже подобається, бачите, трішечки я не догледіла, не встигла. Ну, сподіваюсь, що вони відійдуть. Зараз обріжу їх покоротше і поставлю також в коридорі. Сподіваюсь, що вони там зиму переживуть. А петунійки хоч і в приморозку, але ще квітнуть. Ось так розмістила я свої квіточки на підвіконні в коридорі. Так, там в мене що? Ага, ота рожева бегонія, бачите, вже вкорінилася, он вона. Так, це те, що занесла. Ну, може, щось і вціліє, сподіваюсь, зверху листочки, то видно, що приморожені. Занесла плющ, також вкорінювала ще в Томишлі квартирі, і занесла те, що сіяла, що ви мені писали прикопати, але я вирішила в коридор занести, в нас тут прохолодно. Тут в мене ще на тумбочці стоїть папороть в корзиночці, ось так непогано виглядає. Та, яка також приїхала з квартири зі мною. Тут в мене зверху стоїть плектрантус ось такий. Він варієгатний, але, мабуть, йому тут мало світла, тому він не дуже такий яскравий. Нічого, нехай головне, щоб він перезимував, потім навесні візьму з нього розсаду, живці. Так, принесла петунію, не знаю, може на чердак зараз її занесу, і може вона в мене там перезимує, щоб я потім могла зняти з неї живці. Ну і з цього боку також поставила.
Дуже холодно в нас сьогодні вночі було. Так, ну і підемо далі, покажу, які кімнатні квіти ще в мене є. Ось в мене на сходинках стоїть філодендрон. Поставила, думаю, якщо буде йому не вистачати світла, тому що там ще коридор, бачите, доволі далеко від проміння сонячного. Але він непогано себе почуває, ніяких плям, нічого немає. Це так світло, ось так від лампочки відсвічується. Здоровий, нормально себе почуває тут. У доньки в кімнаті ось така велика пальма. Хотіла вона таку велику, а то заїхали в Обі, а там по 30 злотих були такі пальми. Вона заввишки метра півтора, не менше, 100%. Була така у них акція, всі з цими пальмами ходили, носили. Ну, а вже ж, тому що ціна то класна. І отут також квіточка на поличці в доньки. Також непогано виглядає вона. Деякі листочки жовтенькі, але вона зазвичай так і виглядає. Якісь засихають, якісь наростають. Нормально. Нехай стоїть, влітку потім, якщо в мене тут, потрібно полити її. Влітку потім краще себе буде почувати. Так, тут калатея стоїть в нашій спальні. На ось цій табуретці, яку я сама зробила, перефарбувала її, ось так використала. Мені подобається. Столик цей, який я переробила, ви вже бачили. Тут також, я так думаю, що згодом плющ змінить таку яскраву окраску. Хоча вона мені дуже подобається, така яскрава, насичена, дуже класна. Ну, я думаю, що тут не буде таких перепадів температури в приміщенні, як на вулиці, і він змінить буде, він був зелений з білим. Так, на підвіконні в мене стоїть перець гіркий. Поки нормально виглядає, то я його і не прибираю, нехай стоїть. Не зриваю, не висушую. Тут стоїть лавровий листочок, я його занесла, підсипала, пам'ятаєте, що були на ньому шкідники. По-перше, вимила, мила, мабуть, годину стояла кожен листочок мочалкою кухонною, і потім підсипала актару сюди. І ось, бачите, молоденькі листочки вже пішли ось тут, ось тут. Обрізаю, питали в мене, як я його формую. Ніяк не формую. Як мені потрібно зрізати, так і зрізаю. Ось тут зрізала, тут зрізала. Ну, мені не потрібно, щоб він був високий, але ви знаєте, коли вже зрізала, ну, як завжди, якась цікава думка приходить пізніше. Подумала, що можна було б одного росточка залишити, не зрізати і пустити, спробувати сформувати його на штамбі. Ну, може, до речі, розсаджу. Можна тут вибрати, який не зрізала. Ось, наприклад, ось цей. Відсадити його окремо і формувати вже на штамбі. Або Або ось цей росточок також, бачите, він гарно буде наростати активно, в принципі, і формувати на штамбі. Ну, може, так і зроблю. У мене є ґрунт, купляла пересаджувати пальмочку універсальний. Так, тут в мене стоїть, зараз скажу, забула. А, клівія, калатея, крутиться в голові клівія. Не знаю, заквітне вона в цьому році чи ні, але якщо навіть і ось так буде виглядати, також непогано. Ось так. В принципі, це всі мої кімнатні квіти, не дуже їх багато. Поки що, знаєте, так багато і не купляю, як хотілося б. По-перше, немає в мене полички. Я її запланувала купити на тему, але подивлюсь, тому що дуже довго вона їде. 37 до 37 днів їде вона, бо їде наземним транспортом досить велика. Хочу між тут, де в мене декоративний столик, який я зробила кругленький, ось там хочу поставити. І там дуже багато поличок. Якщо я її все ж таки придбаю, я вам її обов'язково покажу. Ну і може тоді вже згідно з тим, що буде в мене місце, де ставити і гарно, щоб воно виглядало, квіти в горщиках, тоді вже їх і буду купляти, подивлюся. Хочеться мені щось купити з цитрусових, підписниця є в мене Світланка, привіт тобі великий. Вона взагалі, в неї такі гарні цитрусові, такі екзотичні, то вона багато мені радила, може щось куплю, тому що це завжди, знаєте, подивишся, і начебто в теплих краях, і начебто сонце, тепло, і гарно на душі і на вулиці.
Як вчасно я все поприбирала, всі свої квіти занесла до будинку. Подивіться, яка в нас погода. Сьогодні понеділок, 24, якщо я не помиляюсь, листопада. Зранку вже ось так багатенько насипало сніжку. Ну, вже ж він не на постійно, він ще розтане. Але вже поїхали машини, прибирали дороги зранку. І знаєте, сніг під ногами навіть рипить. Вдяглися гарно, пішли з Лакусіком гуляти. Вже навіть пахне зимою, Різдвом і Новим роком. Гарно на вулиці. І, до речі, дівчатка, дуже вам дякую всім, хто написав мені про алергію. Ось бачите, ось так виглядає вона. Трішечки тільки вийшла на вулицю, вже обличчя червоне, і руки також червоні, і ось трішечки погуляю, і там буде <laughs> видно повністю, знімаєш шапку, начебто червоним олівцем відмальовано. Але дуже вам дякую, що ви написали, що у вас там і у дитини в однієї жіночки є. Ще одна пані Оля, писала мені також про свою проблему. Я хоча б, знаєте, трішечки заспокоїлась, бо думала, ну, хвилювалася, тому що взагалі ніколи такого не чула, і до того ж я, ну, взагалі не схильна до алергії.
Знову ж таки повторюся. Ну, значить, така проблема є не тільки в мене, на жаль, але трішечки це заспокоює, що це не якась дивина. Ну, ось, в принципі, таке відео в мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Дуже вам дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже рада вас бачити в наступному своєму відео. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.